До Центру правової допомоги мешканець Новосанжарського району Володимир прийшов за юридичною консультацією. Каже, планує розпочати власну справу, але не знає як.
Як це все правильно робити, щоб не нарушати закон, як правильно платити податки.
Окрім Володимира, за два місяці у Новосанжарському районі юридичні послуги отримали майже сто п'ятдесят громадян. Серед них і жителі села Драбинівка. Найчастіше люди потребують консультацій у земельних питаннях, говорить сільський голова Зоя Короленко.
Людям не за- не, не потрібно звертатись до юриста і сплачувати за це кошти. Вони звернуться е, до цього до пункту первинної безоплатної правової допомоги і отримають все, що їм потрібно. Особливо пенсіонери, незахищені верстви. Держава зробила правильно, що створила такі пункти.
Безкоштовно отримати юридичну допомогу можуть малозабезпечені громадяни, інваліди, сироти, учасники АТО, члени сімей загиблих та інші. Роботу адвоката у справі оплачує держава. Це означає, що для людей така правова допомога безкоштовна, розповідає начальник Новосанжарського бюро Андрій Чорнуха.
Доволі, я даже сказати, підозріло до цього відносяться, питають, а скільки. Первинна правова допомога включає в себе юридичні консультації, складання скарг, заяв, крім процесуальних документів. Тобто ця допомога доступна всім громадянам України. Вторинна правова допомога є більш поглибленою. Це складання судових позовів, заяв, процесуальних документів, також представництво громадян в суді. На неї мають право тільки пільгові категорії громадян.
Пані Валентина працює адвокатом у бюро правової допомоги. Вона юрист зі стажем. Говорить, якість послуг адвоката, наданого державою, не гірша від приватного.
Проходили ми конкурсний відбір, здавали тести, потім була співбесіда. І з великої кількості людей, десь відсотків, може п'ятдесят, здали.
Правовій грамоті навчали селищних, сільських голів, їхніх секретарів та представників органів виконавчої влади та місцевого самоврядування при адміністраціях Новосанжарського, Козельщинського і Кобеляцького районів.
Цей захід присвячений якраз, знову ж таки, посиленню правової спроможності територіальних громад. Ми повинні дати інформацію для тих осіб, які зацікавлені в цьому, і налагоджувати партнерські стосунки, контакти. З першого вересня цього року замість ліквідованих районних та міських управлінь юстиції ми в кожному районі відкрили бюро правової допомоги.
Нагадаю, всього на Полтавщині діє чотири місцевих центри правової допомоги і підпорядкованих їм двадцять три бюро. Ольга Боцула, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.